Ну, от бисквит, э, без какао. Яйца шесть, сахара сто пятьдесят. Блокнотик позаписывала и торты, и пирожки, и салаты. Ну, надеюсь, что будет все хорошо, что я все сама еще буду готовить. За пять месяцев мне уже сделали шесть операций. Вот. С Донецкой области, місто Славянск. Вот. Попала сюда прямо с, это, с больницы после операции. У мене гангрена, у мене діабет. В Харкові вже остання була операція, вже відрізали ногу. Та я не можу до сих пор привикнути, я без ноги.
Нічого, ми поїдемо на закордон, поставлять протези.
Я вже і так прыгаю на одной ножке на ходунках, вже научилась тут на кресле, как ас, как водитель.
Дуже багато людей похилого віку, людей з інвалідністю та просто маломобільних людей, ну, через різні моменти в житті. Якщо людина має виплати, її трошки легше можна розмістити в державних установах, в державних геріатричних закладах. Але вони в Харківській області всі переповнені, ніхто не бере. А в інших областях треба вести перемовини, домовлятись. Відсутність місць, де можна розміщувати людей, це одна з найбільших проблем.